Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 31 січня, п'ятниця. Я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових іноземних ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Я от звернув сьогодні увагу на хорошу статтю, на мою думку, у Вашингтон Пост. Це політичний оглядач Джордж Фредерік Віл написав. Він, до речі, дуже давно, в 1986 році навіть був визнаний Wall Street Journal, ну, таке цікаве було знання, можливо, найвпливовішим журналістом у Сполучених Штатах Америки. Він і письменник, він достатньо хорошу статтю написав стосовно того, що Сполучені Штати тепер мають вибір, що їм робити в контексті війни в Україні. Ну і, зокрема, він там наводить те, що оця от прагматична там політика зовнішня, яка ніби зараз має бути, як вони називають, пропагування реалізму зовнішньої політики. Тобто, бо було три такі зовнішні серйозні, ну, втручання Сполучених Штатів Америки. Він пише про В'єтнам, він пише про Ірак, і він пише, безумовно, про Афганістан. Ну, вихід з Афганістану — це взагалі вважається там, ну, в Сполучених Штатах Америки, в принципі, фактично катастрофою. Але він пише, що війна в Україні — це зовсім інше. І тому це буде дуже велика ціна з приводу того, якщо вона завершиться не так, як потрібно, ну, не тільки Україні, а й Сполученим Штатам Америки. Ну і, зокрема, він тут наводить достатньо такі цікаві цитати. Цитата Джей Венса, перед тим, як він стати президентом, віце-президентом мав. Він сказав: «Мені насправді байдуже, що станеться з Україною». Але от Річард Мур, голова Служби зовнішньої розвідки Британії, МІ-6, каже, що ціна відмови від підтримки України була б незрівнянно вищою, ніж ціна її підтримки. Ну і тут він наводить доповідь Американському інституту підприємництва «Долари і розум. Зацікавленість Америки в українській перемозі». Це Елайн Маккаскер, Фредерік Каган і Річард Сімс. Так, от, і вони пояснюють, чому. За їхніми оцінками, якщо Путін переможе, то загрожуватиме Східній і Центральній Європі, знадобиться збільшення витрат на оборону на 808 мільярдів доларів на 5 років. Це в сім разів більше, ніж вартість, за їхніми оцінками, для запобігання розвалу української армії у 2026 році. Вартість складається здебільшого з грошей, витрачених у Сполучених Штатах Америки на виробництво зброї. Тобто це вигідно і Сполученим Штатам Америки. Понад 900 тисяч російських військ на новому фронті протяжністю 2600 миль між НАТО та Росією.
І також, що десятиліттями НАТО не формувало сили для ведення звичайної війни. У звіті не оцінюється вартість біженців, гуманітарної кризи, яка може бути спричинена тим, що Росія продемонструвала на окупованій частині України вбивства, грабежі, масові зґвалтування, варварські тортури, викрадення дітей. Ну і також він наводить тут слова Андрія Колеснікова з Фінського інституту міжнародних відносин, що путінська Росія навряд чи є непереборною силою, тобто її можна перемогти. Він вкладає це, насправді, на мою думку, дуже і дуже добре. Ну і також він пише про те, що всі війни закінчуються, це буде або з переговорами, або з розвалом України, що передвіщає нову війну. І наводить слова Майкла Макфолта, який був послом США у Росії в 2012-2014 роках, який зараз працює в Стенфорді та Гуверівському інституті. І він каже, що Путін буде серйозно вести переговори лише тоді, коли його сили більше не матимуть можливості захопити більше територій. І Маккол вважає, що для того, щоб переговори досягли більше, ніж інтервал між агресіями Путіна в Україні, потрібне надійне стримування, яке може запропонувати лише НАТО. Тобто, бачите, знову питання перемовин, воно в фокусі уваги, тут різні варіанти, і тут я погоджуюсь з колишнім послом США в Росії, і ми про це також з вами говорили, що Путін тільки тоді може сісти за стіл перемовин, коли він вже не зможе далі рухатися. Ну, краще, щоб була тоді можливість трохи так і його відсунути назад і провести певну деокупацію, поки він буде думати, сідати йому за стіл перемовин і сідати. Ну і він там завершує свою статтю тим, що тепер це поразка України чи ні, це тепер вибір. І Сполучені Штати, я так розумію, на його думку, мають робити вибір саме на те, щоб не було поразки України. Сподіваюся, що так воно і буде. Велика Британія. Ну, Велика Британія пише про Тулсі Габбард, та кандидата Дональда Трампа. Вона вчора, в четвер, була на слухання в комітеті з розвідки. Там дуже багато питань було до неї про те, що вона там наративи Росії повторювала, про те, що вона була і зустрічалася в 2017 році з Башаром Асадом. Ну, вона там від цього так відхрещується, як тут пишуть, що вона там частково відмовилася від своєї думки про те, що Росію спровокували на вторгнення в Україну. Ну і там сенатор від Колорадо Майкл Беннет розкритикував Габбард за твіт, надісланий лише через кілька годин після того, як Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення. Ну, там було написано: цієї війни та страждань можна було б легко уникнути, якби адміністрація Байдена, НАТО просто визнали законні занепокоєння Росії щодо безпеки. Ну, так чи інакше, там пишуть, що, ну, зокрема, це в New York Times було написано, там не тільки була вона, там був і претендент Патель на посаду директора ФБР, Роберт Кеннеді молодший на посаду міністра охорони здоров'я, він вже другий день поспіль був на слухання. Ну, ясно, що вони в комітеті із зовнішньої розвідки, але там от пишуть, що саме насправді більше проблем може бути у саме Тулсі Габбард. Бо крім демократів, там ще от як мінімум три вже республіканські сенатори, вони там не дуже задоволені її відповідями на ті питання, які вони задавали. Там, зокрема, задалося питання, чи визнає вона Сноудена тим зрадником, що він там завдав шкоди національній безпеці США, вона прямо на це не відповіла, вона там сказала, що він порушив закон і так далі. Ну, там 53 на 47, 53 республіканців, 47 демократів в Сенаті. Ну, якщо всі демократи проголосують проти, і там ще буде от три республіканці, то буде 50 на 50, ну, це насправді мало. Вона все-таки може з невеликою перевагою все-таки і пройти. Ну, сподіваємося, що там тоді віце-президент змушений буде приїхати і проголосувати за Тулсі Габбард, і буде тоді 51 на 50. Ну, побачимо, як там будуть розвиватися події, але от якраз і пишуть, і Guardian про це задала, і в американській пресі, що саме в неї буде найбільше проблем з тим, щоб її затвердили на посаді директора національної розвідки Сполучених Штатів Америки. Франція, французька газета «Ле Монд». Угорщина знову погрожує заблокувати санкції Європейського Союзу проти Росії, якщо транзит газу через Україну не відновиться. От про це написала от Le Monde. Ну і, зокрема, там мова йде про те, що Європейський Союз у понеділок продовжив санкції проти Росії ще на півроку після того, як Угорщина от зняла своє вето. Ну, але Угорщина зараз отримує російський газ через турецький потік, але от вони вважають, що їм вигідніше все-таки, щоб це було через Україну. Ну, кожні 6 місяців там мають продовжувати санкції. Це, зокрема, стосується і тих грошей Центрального банку російського, так, відсотки яких так от нам компенсують тим, що нам надали ці 50 мільярдів, так, доларів виділили. Ну, сподіваємося, якось це за півроку питання вирішиться, але так чи інакше, ну, Орбан знову починає погрожувати. Ле Фігаро пише про протиракетний щит, так, от, який там Трамп хоче створити в Сполучених Штатах Америки. Ну, зокрема, то мова йде, що в Москві сьогодні, 31 січня, розкритикували план президента Дональда Трампа створення протиракетного щита, схожого на ізраїльський залізний купол, пише Ле Фігаро, назвавши його планом, який можна порівняти з зоряними війнами, які підтримував Рональд Рейган під час холодної війни. Ну, тут наводять слова Марії Захарової, так, що ми вважаємо це новим підтвердженням намірів Сполучених Штатів перетворити космос на арену збройного протистояння і розмістити там зброю. Ну, побачимо, як з того плану все буде. Безумовно, це, скоріш за все, буде займатися Ілон Маск.
І тепер у нас Німеччина. У Німеччина Тагесшпігель. Ну, Бундестаг проголосував сьогодні за такий, як вони це назвали, переломний момент, так, от, щодо Бундесверу. Бундесвер – це армія німецька, щоб вона там була, скажімо, посилена, щоб було більш привабливою от, служба в армії. Ну, але пишуть, що очікується, що саме литовська бригада отримає найбільшу користь від цих заходів. З цією метою близько 5 тисяч солдатів Бундесверу повинні будуть бути передислоковані в Балтійську державу до 2027 року, тобто в Литву. Це має на меті посилити захист Східного фронту НАТО від Росії. Пише про це Тагесшпігель, посилаючись на агентство Франс Прес. Німецьке агентство преси пише про те, що держсекретар Сполучених Штатів Америки Рубіо наполягає на переговорах. Він про це сказав в програмі шоу Мегін Келлі, що війна є неспроможною для обох сторін і що треба сідати за стіл перемовин. Він там і захищав, зокрема, і Дональда Трампа, який обіцяв це вирішити за 24 години. Рубіо, держсекретар США, сказав, що це займе певний час. Іспанія, іспанська Ель Мундо повідомляє, що уряд Фінляндії прийняв рішення про виділення 198 мільйонів євро допомоги Україні. Загалом, що допомога Фінляндії Україні з моменту широкомасштабного вторгнення вже складає 2,5 мільярди. Ми надаємо саме ту підтримку, яка допоможе Україні захистити себе в складній ситуації на фронті, заявив міністр оборони Фінляндії Антті Хяккянен. Ну і він, зокрема, сказав, що інформація про конкретний вміст, спосіб доставки чи терміни допомоги щоб не будуть, щоб забезпечити безпеку цього вантажу. Ну і абсолютно правильно. Ну, також Ель Мундо пише про те, що у Кремлі дуже схвильовані, що нема цього дзвінка між Путіним, телефонної розмови і Трампом. Ну, тут, зокрема, йдеться про те, що кожен день виникає майже це питання, і кожен день ми даємо одну і ту ж відповідь: прогресу нема. Відновлення політичного діалогу безсумнівно необхідного нема. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков агентству ТАРС. Ну і, зокрема, він там говорить, що війна в Україні важлива, але там от є ще інші не менш нагальні питання, які слід обговорити між Москвою та Вашингтоном, такі як розширення НАТО, підписання нового договору про стратегічне роззброєння та створення нової архітектури безпеки. Ну, так що ми з вами говорили про те, що в щотижневому журналі французькому «L'Експрес» там було також матеріал з приводу того, чи буде зустріч Путіна і Трампа новою Ялтою. Якраз, ну, тут говорить про нову архітектуру безпеки. Маю на увазі, росіяни говорять про це. Ну, Італія, Ля Републіка Про те, що Кремль, вихід Північної Кореї, маячня, припущення New York Times. Ну, про це сьогодні сказав Дмитро Пєсков, він не хотів коментувати цей матеріал, інформація, яка з'явилася в New York Times, про те, що війська Північної Кореї були відведені з Курської області через великі втрати. Ну, він все це заперечує. Ну, сподіваюся, що насправді, коли Москва заперечує, то все так, як і має бути, має на увазі для України. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, ви додивилися її до кінця, не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!